Всім привіт! В цьому відео поговоримо про те, як почати літати на F P V дроні. Багато хто в коментарях цікавився, як зробити свої перші кроки, і ось туторіал, як зробити перші кроки в F P V. Для перших польотів в симуляторі багато не потрібно, лише комп'ютер та апаратура радіокерування. Огляд на апаратуру Radiomaster Pocket є на каналі. В цьому відео я порівнюю її з апаратурою Radiomaster T X дванадцять і BetaFPV LiteRadio два S E. Я вважаю, що ці апаратури дуже близькі між собою, але насправді тільки ціною. Найдешевшою апаратура BetaFPV LiteRadio два S E. Її ціна дві тисячі гривень, і це насправді нормальна апаратура для початківців, але якщо докласти ще п'ятсот гривень, можна отримати Radiomaster Pocket вже з вбудованим екраном, з прошивкою H T X і з великою кількістю кнопок. Також в Radiomaster Pocket є стіки датчика Холла та можливість підключати зовнішні модулі, наприклад, дальнобійні. Я вважаю, що це такий є мінімальний поріг входу в F P V індустрію, але якщо ви плануєте тут залишатися надовше, я пропонував придивитися до апаратури Radiomaster T X дванадцять. Вона пропонує вже більші стіки з більшою гнучкістю в налаштуванні, можливість підключати великі джі ар модулі, наприклад, дальнобійний T B S Crossfire на два вати. Взагалі, якщо придивлятися для початку до дорогих апаратур, вони нічого інакшого, ніж дешеві апаратури, не пропонують новачкам. Так, там зазвичай більші екрани, вони деколи обладнані сенсором, там є більше перемикачів, загалом якість збірки краще, але в цілому функції одні й ті самі. Якщо ж дивитися на Radiomaster T X дванадцять для початківця, вона має плюси певні, на ній можна поміняти антенну, наприклад, це може бути корисно, але звертайте увагу, що потрібно антенну брати на два і чотири гігагерци. Також можна гнучкіше настроїти стіки, наприклад, дуже м'яко їх, бо на Radiomaster Pocket я, як розказував у попередньому відео про досвід використання, я не зміг нормально їх настроїти. В принципі, по апаратурах все. Тепер, коли ми оприділилися з апаратурою для перших польотів, можна перейти до самих польотів в симуляторі. Е, Симулятор — це є невід'ємна частина, оскільки якщо ви почнете літати в реальності, це займе дуже багато часу і дуже багато ресурсів, бо дрони падають, ламаються, і як для початківця це не є хороший варіант. В сьогоднішньому відео ми будемо літати в симуляторі Uncrashed. Загалом є дуже багато різних симуляторів, про які я розповідав в попередньому відео або розповім в наступному. Це залежить, коли це відео вийде. А зараз перейдемо до підключення апаратури до симулятора. Підключити апаратуру до симулятора. На апаратурі переходимо в System, далі в Express L R S, знаходимо пункт B L E Joystick. На комп'ютері переходимо в налаштування, Bluetooth і знаходимо Express L R S Joystick. Підключаємося, і в нашому симуляторі появляється Express L R S Joystick. Коли ви тільки зайшли в симулятор, потрібно настроювати, щоб правильно відображалися стіки. Для цього для кожної вісі потрібно задати правильний напрям. Натискаємо Авто, Roll – це правий стік вліво-вправо, Pitch – це правий стік вперед-назад, Yaw – це лівий стік вправо-вліво. Далі заходимо в аудіо та геймплей, включаємо перехрестя, так буде легше тримати курс і відображення стіків, щоб ви бачили, які я рухи виконую і розуміли, при якому положенні стіків що відбувається. Я б радив вибрати пресет Cinewhoop, так буде легше навчитися, і кут камери двадцять. Пізніше розкажу, на що впливає саме кут камери. Тепер вибираємо локацію, І для самого початку потрібно в режимі Angle, для того, щоб переключитися в режим Angle, нажимаємо букву A на клавіатурі, потрібно навчитися тримати висоту. Просто на місці стояти і тримати висоту. Дрон трошки може похитувати, оскільки це не режим утримання точки, а просто режим, коли дрон не може перевернутися. Просто коли ви підлітаєте, нахиляєте дрон вперед, він летить вперед і вертається назад. І коли ви вже навчилися утримувати висоту, можна перейти в режим акро і нахилити дрон вперед і задати певний курс. Можна нахилити назад, щоб не валитися вниз. Якщо ви перехилите стік вперед, будете тримати постійно, дрон буде крутитися. Якщо ви хочете повернути, наприклад, наліво, повертаєте лівий стік вліво, дрон буде просто крутитися. Щоб правильно повернути вліво або вправо, потрібно лівий і правий стік повернути в напрям, який вам потрібен. То летите вперед і повертаєте два стіка. Це ви навчилися повертати. Після того, як ви навчилися утримувати висоту і повертати, можна пробувати проходити через якісь перешкоди. Наприклад, через такі от отвори. Так політати можна десять хвилин, привикнути просто до дрона. І я б рекомендував е, пройти лінію перешкод, яку запропонував автор гри. Для кожної карти вона є своя. Просто повільно, плавно, не спішучи, проходити всі ворота. Дуже важливо е, тримати дрон більш-менш рівно, тобто не, не захиляти його так і криво не заходити в ворота. Також я б рекомендував в налаштуваннях дрону виставити такі налаштування, які у вас є на вашому власному дроні. Після того, як ви політали з кутом камери двадцять, можна виставити трошки більше, двадцять п'ять або навіть тридцять зразу. Кут камери впливає на те, як взагалі камера розташована, під яким кутом, це зрозуміло. Але це впливає так само на іншу річ, коли ви нахиляєте дрон, перехрестя стоїть по центру, коли дрон нахилений вниз на тридцять градусів. І якщо перехрестя стоїть по центру під кутом тридцять градусів камери, то ви летите швидше. Якщо, наприклад, виставити кут шістдесят, наприклад, дрон буде дивитися високо вперед, ви підлетите, напрямите перехрестя вперед і ви будете летіти швидше. Вернемо тепер ще раз на двадцять, двадцять градусів, ставите по центру перехрестя і дрон летить вгору. Для того, щоб вам летіти вперед, вам треба буде більше нахилятися, щоб летіти швидше. Якщо поставити, наприклад, шістдесят градусів, ви нахиляєте, ви летите вперед. Так можна швидше пересуватися. Далі є така цікава вправа, коли ви вибираєте собі, наприклад, два дерева, облітаєте їх і робите таку вісімку ніби.
І облітаєте їх просто. Це допомагає навчитися відчувати дрон та правильно повертати. Зараз покажу, як зробити елемент під назвою Roll. Якщо ви над землею просто при звичайному рівні газу зробите рол, то ви вдаритесь об землю. Щоб його зробити нормально, потрібно підлетіти, опустити газ, зробити рол і вернути газ в попереднє положення. Так само робиться з фліпом. То ви опускаєте газ, робите фліп, вертаєте газ в положення, яке було. Тут потрібно трошки часу, але думаю, ви навчитесь. Після цього, як ви опанували фліп, рол е, і пересування взагалі на дроні, просто на кожній карті можна проходити ці лінії перешкод і тренуватися. З часом просто збільшується швидкість. З часом я б радив підвищувати кут, тоді буде збільшуватись швидкість. Ну і в принципі все. Тут тільки практика. Якщо ви вже добре навчилися літати в симуляторі на моніторі вашого комп'ютера, якщо у вас є F P V-окуляри, які дозволяють використовувати їх як екран, то їх можна підключити до вашого комп'ютера. Про це я розкажу в наступних відео, коли в мене вже будуть такі окуляри. Та літати на цих окулярах як на реальному дроні. Про вибір таких окулярів також розкажу в наступних відео. В наступних відео я покажу, як літати на реальному дроні, покажу, як підключити окуляри до комп'ютера, щоб літати майже як на реальному дроні. Та розкажу, що варто взяти з собою на польот. А наразі всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та залиште якийсь цікавий коментар. Слава Україні!